Так вільно пливу, не рибу та не тону, красно і живу, весноньку плету, легко, легко йду, долю сам кую.
Доброго дня! Новий випуск тамтешніх, і сьогодні команда Бугу у селі Столинські Смолярі.
Бою йду же я, крізь шум грім я почую, голос твій
Що, та йдемо. Тес, привіт! Добрий день!
Добрий день.
знайду.
Будемо знайомитись з вашим селом. Казали, що таке красиве село, так була багата історія. Та ми їхали до вас.
Так само в Польщу, але все одно побудемо там місяць-півтора і хочеться знов своє село.
Та, здається, своє миле. Наше село, за переказами старожилів, було засноване на початку 19 століття на березі річки Прип'ять. І воно пов'язане із видобутком, там вона, видобутком смоли.
Оцю річку, що ми проїжджали.
Ну, раніше було багато лісів, і з лісів, боліт, із лісів видобували смолу, а ліси переправляли річкою. Ну, річкою куди там потрібно. Ну, вроді би, за переказами старожилів, що село заснував польський пан Столин. Столин. Вже тепер воно, вроді би, те село
Ага. То через те воно так.
Так, так і Столинські Смолярі.
на території Польщі. От і так і від того Столин, смола, і так і воно пішло.
Разом. А є ще світязькі смоляри, правильно?
Так, сусіднє село.
Ага, так от так само смоляри. В них так само є смола, чи що?
А я не знаю, я того не знаю. Ну, то й так.
Бо іменно оцей пан Столин заснував село.
Заснував.
Заснував.
Столинське, того Столинські Смолярі.
Да-да.
А які тут ще є традиції?
А в нас така, і ще й по сьогодень, то з давнини така, ну, як то кажуть, традиція, ну вже трошки зараз відходить, бо ж то молодь, русавки проводять.
О, що це?
А що це? Ну,
Що це таке?
вроді би, ну як, після трійці вже той русавний тиждень. І
Кажуть, купатися не можна йти, бо той русавний тиждень русалка схопить, затягне в воду.
в понеділок, після трійці, на другий день трійці, приходять вроді би русавки, там те і душі, русавки. І вже в другий понеділок, то вже до обіда працюють, ну щось там поляться, а після обіда то раніше, Боже, збираються одне до другого і вже проводять русавки.
Скажіть, у вас русалкам ставили якесь...
На столі. І я зараз ставлю.
Ви вірите в русалок? Може, ви бачили їх? Не бачили. Ніхто не бачив, але всі вірять.
Ну так.
А чого? Вам так казала мама?
Ну так мама казала, що русавки є. Вони ходять по межі, Як жито є, по межі ходять русавки в русавний тиждень.
І дітей крадуть.
Ну, <laughs> ні. Русавки ходили по межі і співали. Ой, не ходи по межі, не набирай повних, не набирай води повних відер і не розливай, бо гріх гріх. Значить, набрати повне відро води і по межі ходити не розливай, бо гріх гріх.
Кличе шлях вітрами волі.
Ягоди, ну, будемо кажути, сухі, ні, чорниці, сушать.
Типу, і родзинки.
Сушать, то раніше стільки сушили, отак на бляхах, сушили, вже і компот варили. Треба було ще.
І зараз, як дитину живіт заболить, вже бігом дзвонять до якоїсь старшої жінки, може, ходила в ліс, посушила ягоди, дайте жменьку там дитини.
Так, то в нас і...
Бо хотять зернове, мусять позбирати колоски, щоб їх на Маковея освятити і на другий рік засіяти тим самим зерном, щоб воно вродило.
Ага, теж так само? Це треба так само було
Так.
Ну так, так.
такий звичай. А зараз так само?
Так само ми святимо.
Ну так, так, колоски.
Якщо хтось не спів колоски, наприклад, зібрати, зв'язати, щоб вони були.
То бере в сусіда.
Ні-ні, то бере змолочене просто в мисочку якесь собі жито.
А скажіть, чи у вас тут є, ну, ті люди є, які вишивають або ткачуть?
У нас такі люди, в нас студентські взагалі, хороші люди вміють все на світі робити.
Так? Є тут таке?
Так, дивіться, вже до обласного реєстру, як ви бачили, занесено 4 наші елементи. Це столинська затирка, писанкарство, занесли ми яйця, малювали воском, занесли столинські роги до короваю, до обласного реєстру і четверте сало.
Угу.
Сало, як ми солили в мішку, а ще 2 подано до місцевого, щоб на розгляд, до місцевої комісії.
О, клас! А що то?
Вироблення та окраска ржавим залізом ниток з вовни.
Ого.
Так, вже ми подали на розгляд до місцевої.
То це ви молодці. Я знаю, що це така важка процедура, ви так молодці.
І скубання пір'я з гуски ми також подали вже на розгляд до місцевого.
Була маленькою, як наше було дитинство, то ж тільки проходило в гусях. А як же гуси пасти? Тоді йшли гуси пасти, все, мама рано будить і все, гуси, погнав гуси пасти, так? Бо ж треба було дівчат заміж віддавати, і, чи там і без подушки, то нема придане, вже там подушка, ага, 4 несе подушки, ну, молода, то вже багата молода, ще й перину, дивися, вона зробила.
Ага.
Прийшла весна і гай зазеленіє, а мій милий далеко від мене, і голова від жалю посивіє, огонь з очей погасне навсігда. Як хто спитає, який він був з тобою, то те скаже, любила я його, чи докучав колись своєю любов'ю, то те скаже, що цього не було. І день за днем здоров'я своє трачу, і день за днем минається краса. Як мак із цвіт на землю упадає, так молодость уся моя пройшла. Тільки то пісня.
Отака. Робила я, робила, працювала і робила, і співала, і ходила.
Стараємося якось укультурувати.
Тобто минулого року ви зробили собі цей парк, так?
Весною цього року завершили повністю роботу над цим. Це була ініціатива, пішла від місцевих жителів, і з поміччю сільської ради нам вдалося разом усім це реалізувати. Ну, бачите, оці майданчики це виготовляли наші працівники по благоустрою, вони погодилися це зробити і зробили це повністю безкоштовно. Ми закупляли тільки матеріали, які були потрібні для того, щоб зробити ці майданчики. Так само ці лавки, це теж робили наші працівники.
Ого, гарно.
Фонарики, оці труби, все.
Фонарики, важно, важливо, так.
<laughs> Фонарики. Ліхтарі, я перепрошую.
Ні, ну.
Ми монтували теж самі. Вони є на сонячних панелях для того, щоб не підводити сюди електроенергію і не використовувати бюджетні кошти, то от було прийнято ось таке рішення.
Ага.
Так само доріжки вибрали саме такий бюджетний мінімальний спосіб облаштування. Це засипали їх відсівом, застелили там знизу агроволокном, і от бачимо, що виходить в такому випадку.
Гарно.
Шкода тільки, що через пандемію, війну, військові дії, молоді все менше і менше у наших селах. І в цьому році ми навіть не зібрали команди для того, щоб прийняти участь у районному етапі із футболу. Так, цей ставок належить до нашого села. Він був викопаний ще за часів колгоспів. Його тутешній голова колгоспу викопав як пожежну водойму. А в нашому часі люди облюбували це місце як для відпочинку, проведення вихідних. От тут можна, бачите, зупинитися в альтанках, пожарити якісь шашлики, там ще щось відпочити, порибалити так само.
Відпочити.
Але, на жаль, останні роки, от як ви можете бачити, він трішки запливає зіллям і обмілів. Поки триває війна, пріоритет наш допомога Збройним силам України, то поки не плануємо його розчищувати, тому що на це потрібні певні кошти. А можливо, в майбутньому, можливо, ми щось тут і зробимо цікавіше.
В майбутньому.
Але я вам хочу сказати, починаючи від 2019 року, і так ми тут зробили дуже багато, місцеві жителі, місцеві депутати підключалися. Тут, щоб ви собі розуміли, отак була тільки невеличка доріжечка, а все остальне був чагарник.
В сільських радах теперішніх, от в такому форматі, як вони існують, є старости ще.
Угу.
По інших сільських радах люди мають старост. Ми вирішили від цього відмовитися, в нас немає старост взагалі. За рахунок того, що ми скоротили старост, всі посади ми організували безкоштовне харчування для усіх дітей по наших навчальних закладах. І, ну, це садочки, школи. Повністю всі діти від самого маленького до великого харчуються повністю безкоштовно. Дитячий садок. На другому поверсі є кабінет працівника ЦНАПу нашого, де в певні дні робить прийоми працівниця, і люди звертаються, можуть отримувати консультації на рахунок різних оформлення пільг, довідок і тому подібного.
Ми йдемо в садочок.
Дитячий садочок, їжачок. Ну, дивіться, цей зал облаштований для того, щоб наше підростаюче покоління, наші діти, наша молодь могли проводити здоровий спосіб життя, своє дозвілля. Тут діє секція із дзюдо. Ми зробили тут ремонт і перенесли сюди. Секцію дзюдо відвідує зараз порядка 25-30 дітей.
І весь танцювальний ще можна викладати.
Так,
Я так бачу, що танці прям просяться.
з 1 вересня тут буде діяти танцювальний гурток.
О!
Це все є безкоштовним для наших дітей
Нічого собі! І гурток дзюдо, і всі.
і все, абсолютно все.
А за що ж живуть вчителі?
Ну, вчителі оплачує бюджет нашої сільської ради.
А, сільської ради. Що ви смієтеся з мене?
Світло класно, я не встигла зняти. Позорте нам столянське, то дивіться, то ми до вас приїдемо з телевіденням, тільки нам позорите щось не варто накажете.
Настя йде. Настя застіснялася.
Настя, ти що? Настя. Собі тут.
Настя.
По-столянськи то малена.
А ви бачили, що там цікаво у вас ця дзвіниця? Купол.
А в нас цікаві, бо ми цікаві самі.
Да, у нас взагалі тут все.
Там треба красиво.
Людські. Бо ми не чисті.
І що, ще їсти їх будете варити ще трохи?
Ну а як?
Да.
Поможи.
А то затірку роблять на які свята?
А кожен день.
Як є молоко, є картопля, і як не маленькі.
А. Ну.
Бо як ленька, то тут ніхто її не робить, бо то ви думаєте, що так вже все, що ні, сало їмо.
То ви суші замовляєте?
Ви думаєте, що така проста процедура, що ті затирки варити, хватить усе.
Лінуються терти зараз на тертку, зараз комбайну.
То терти ще треба?
Ну а як?
Ну а як?
А що ти мені дала пластмасу? Дай мені пластмасу, я буду пластмасу варити. Тут чоловік просить варити макет.
Я тру 4, ти 4. І міняємося. Ти що, думаєш, що так просто?
А що ви знаєте, що приїжджали з Луцька, в нас брали рецепт, в ресторані варять?
Серйозно?
Да!
А я ж кажу, що
Дає покрокове все.
То комбайн називається, а то те ручний.
А Катя хоче просто одружуватися за марафон.
Ви не знаєте, що вмієте зварити, то хто вас замуж возьме?
А тепер
Біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене виглядав, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене виглядав, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, а краще у небо ясне подивись, ту весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. Ту весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, де росі росава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама
Сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Да, це класно.
Дубль два.
Та що, це супер! Я кажу, з першого разу все саме класне.
Вони тільки мають схватитися і все, можна їх доставати, так?
Так вільно пливу, не рибу та не тону, красно й живу, весноньку плету, легко, легко йду.
Катя.
Мені.
Катя, дай. Дуже смачно. Перший раз їмо таку страву, але дуже смачно.
Молочна каша. Ну, вона як молочна каша, ну як таке.
Як деруни в молоці.
Ну.
Відкривайте багажника.
Та ви що?
Ну а як же?
А як ми ділити будемо?
А я дякую.
То яйця вам Надя, во калічкова того. Баба що говорить, жінка?
Яйця я беру.
Так, ото сало соляне, те, що в
Ні, ото яблука теж.
Оце треба попробувати.
бочці.
Це наступне.
Ото те, що в бочці.
А ні, я беру сало, я придумала.
Ні, Катя.
То, що в бочці.
Ще такого знесли сьогодні.
Свіжі можна їсти, як не має бути.
Капець, дякую.
Так, ваше село, вас тандем.
Да, Вася, в тебе є. У мене є, я яйця.
Можна вискладати туди.
Небеса співають зорі, кличе шлях вітрами волі.